Подружжя – це коли з вільної волі чоловік, з вільної волі жінка хочуть взяти відповідальність один за одного. Не взяти контроль один над одним, а взяти відповідальність один за одного. Тобто потреби жінки стають його потребою. Потреби чоловіка стають її потребою з вільної волі. І вони з вільної волі приймають рішення до кінця життя дбати один за одного. Наслідок такої любові – це діти, про яких знову що вони роблять? Дбають. Бо любов не може триматись в собі, вона мусить виливатись, правильно? І оце є план Бога для сім'ї. План сатани для сім'ї – чоловік використовує жінку, заставляє, застрашує, господствує, фінансує для того, щоб кинути ланцами і тримати. Жінка, відповідно, маніпуляція, шантаж, контроль, ревність. Діти, відповідно, знову, що ми називаємо типу, це послухом, а насправді це рабство. Прибиваємо їх при любій стакан розбили, все, на руках вже стоять плоті навіть. І потім ви дивуєтесь, чому у вас кризи, розводи. Та ви все своє подружжя чи виховання використовували методи сатани. А потім ви думаєте, чому плоди погані?